Чули вираз «здорові діти, щасливі батьки»? Саме тому мудрі батьки сьогодні обирають вітамінно-мінеральний комплекс Junior. Це максимально безпечний, натуральний, високоякісний німецький продукт, який включає також в себе антипаразитарну програму. Junior забезпечує здоров'я дитини вже з самого дитинства, забезпечує правильне формування нервової системи, опорно-рухової системи, клітин головного мозку, пам'ять, зір. Діти краще навчаються, вони більш зосередженіші, спокійніші, вони менше хворіють, вони менше підхоплюють вірусів і швидше розвиваються, ніж інші діти. Включає в себе одинадцять життєво важливих мінералів, комплекс е, вітамінів, також суміш екстрактів овочів, фруктів, ягід, злаків, зелені, трав і аюрведична композиція. І завдяки запатентованій технології транспортування поживних речовин у клітини N T C продукт засвоюється практично на сто відсотків і має максимально швидкі і ефективні результати. Тож дайте дітям міцний фундамент здоров'я вже з самого дитинства, і діти будуть вам вдячні.